Коли обладнання зупиняється через бруд, виробництво втрачає час, а разом із ним – гроші. Вода пошкоджує електрику, хімія залишає сліди, абразив руйнує поверхню. Тому промисловість переходить на іншу технологію – кріобластинг – очищення сухим льодом. GNAT Dry Ice Systems – це український виробник кріобластерів. Ми проєктуємо, виготовляємо, збираємо та тестуємо наші кріобластери GNAT. Запуск кріобластера займає хвилини. Підключаємо до стисненого повітря, засипаємо сухий лід в бункер, обираємо відповідні режими на панелі керування, і система готова працювати. Інтерфейс зрозумілий оператору, мову меню можна змінити. Подача льоду керується і на самому пістолеті, що дуже зручно під час роботи. Після завершення роботи зсипання сухого льоду відбувається автоматично. Кріобластинг працює завдяки потрійному фізичному ефекту. Перший – удар гранули. Він руйнує шар забруднення. Другий – різкий температурний перепад. Бруд стає крихким і відшаровується. Третій – сублімація С О два. Лід миттєво перетворюється на газ, і розширення відриває залишки від поверхні. Без води, без хімії, без пошкодження поверхні. Саме тому кріобластинг застосовують там, де інші методи не працюють: електрообладнання, виробничі лінії, прес-форми, двигуни, складні вузли без демонтажу. Очищення відбувається швидко і без зупинки процесу. Якщо вам потрібне очищення без ризиків і простоїв, ви вже знаєте рішення. GNAT Dry Ice Systems.